Сьогодні нарешті у нас вже сонячний день. Ми на вулиці вже, напевно, з годину. Зараз ще підемо на качельці покатаємося трошки. Сходили в магазин трошки далі від дому. Я хотіла купити Аделіні кролика і телятину, бо в нас чогось немає біля дому. Будемо готувати. Також хотіла сказати, що ми ходимо досі в басейн. І сьогодні Аделіна вперше вже сіла. Я не знаю, з чим це пов'язувати. Може, просто прийшов час. Але я щаслива. Вона така умнічка. І повзати намагається, і на четвіріньки стає, і сіла. Що, сьогодні вже Аделіні майже 8 місяців. Ось в понеділок буде. Тож я вважаю, що це суттєвий прогрес. Тобі там не жарко? Мама-мама, кажи, мама-мама. Да? Маленька, кажи, мама-мама. Ба-ба-ба. Ба-ба-ба. Машини, машини. Бррр.
Картина маслом. Аделіна і гарбуз. Донечка. Що там, Грейчик до тебе прийшов? Грейчик до тебе прийшов. Ти ногами як руками керуєш, да? Маленька. Хопа, Грейчик. <laughs> Сідай, Грей, ти теж туди. Сідай. Сідай до нас, сідай. Приляг. Отак. Отак, молодець. Давай я тебе чуть-чуть подтяну. Грейчик быстренько фіть. <laughs> На тобі гарбуза. Доня, хто щоки надув? Хто щочки надув? Аделіна. А ноги біжать, ноги біжать. У нас прохолодно. Ти попробувала? Він невкусний, ще не приготовлений. Не приготовлений ще.
Ага. Гусь такий, бачиш, який в нього оранжевий клюв? Хопа, покачуся, повалюся. Хопа, покачуся, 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 повалюся. Ходи сюди на коврик, не лежи там на холодному.
Тосі, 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 свині у горосі, курочки у просі, тосі, тосі, тосі. А де собачка твоя? Не знаєш? Ні? Де яблучко твоє? Давай будемо дивитися. Чики, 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 чики. Яблучко зелене, да? Яблучко зелене, давай, ну. Яблучко. Да, зелене яблучко таке, да, яке гарне, да? <laughs> Молодець, молодець, попка. Ну ти глянь, ну ти глянь. Ваші діти теж так їздять у візочку? Оце на ноги закине туди-сюди, носка стяне. І все нормально. Отак. Опа. А потім ми ходимо, збираємо носки по району. Донечка. Оп. Давай, мама, носочок вдіне. Втік від тебе Грей. Втік. Втік Грейчик, да? Лови машинку. Зловила? Коти мамі машинку, давай. Будеш мамі машинку котити? Коти. Понюхать надо, понюхай. Чим пахне машинка? Колеса крутяться? Крутяться. Молодець, молодець. Крутяться колеса. Умнічка, колеса крутилися, да. Значить, машинка може їхати. Значить, машинка може їхати, да? Коти машинку мамі. Будеш котити? Ще не получалося котити, да? Тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. А ладусі зробиш? Ладусі, ладусі, де були в бабусі? А що їли кашку? Що пили компот? Ти сідаєш? Сідаєш так, да? Маміна рука.
Так. Куда ти направляєшся? До тапків. Тапки. Так. Чим пахнуть тапочки? Так. Майже стерильні тапочки, да? Пушистики. Тапочки пушистики. А ходи, я ось тобі покажу, щось тут в мене є. Глянь, ну. Стук, стук, стук. Стук, стук, стук. Да, перевір ти. Да. На ручки? На ручки, да?